На INTV зимові політичні етюди. І сьогодні з філософом, публіцистом, експертом корпорації стратегічного консалтингу Гардарика Сергієм Дацюком говоримо про ці от грудневі обставини, що мають місце в Україні. Зазвичай в цей час в Європі та донедавна і в нас ми готувалися до Нового року. Ставили ялинки, ходили, купували подарунки, готувалися до святкового столу. Але зараз в Україні такі часи, що якось новорічні клопоти відходять на другий план. Полетіли склянки в голови високих урядовців прямо на Банковій 11 в офісі президента. Багато дуже питань до двох заяв, які опублікували урядовці і голова парламенту, голова держави і голова уряду. Отже, пане Сергію, що ти думаєш з того приводу, тих обставин, в яких от зараз ми опинилися з огляду на поточну політичну ситуацію?
Ну, цю поточну ситуацію потрібно класифікувати як політичну кризу, вже пряму, публічну, незаперечувану ніким, яка мені нагадує, старі ми вже з тобою, а політичну кризу часів Кучми. Була така відома тоді, потім вона стала вже забуватися, заява трьох, у якій взяв участь, підписантом якої був і Ющенко, той самий Ющенко, який згодом змушений був йти в опозицію, відмовлятися від багатьох речей, вже проти режиму виступати. І в цьому сенсі саме заява про єдність класифікує ситуацію як відсутність такої єдності, принаймні в парламенті, принаймні на рівні виконавчої влади різних її гілок і різних високопосадовців. І в цьому сенсі це політична криза. Це перша річ. А щодо заяв, які ми мали змогу сьогодні почитати. Заява трьох. Чого там нема? Перш за все, там нема такого виразу, як успіх реформ.
Там є зато успіх України, причому з великої літери.
Да, з великої літери. Там є якийсь новий евфемізм, а з великої літери успіх України. Що таке успіх України, не знає ніхто. А якщо помічати контекст цієї заяви, то там вказано на дві речі. Перше, ми зупинили ворога.
При цьому в заяві сказано, що ми створили коаліцію
Чекай, там, ми, хто нижче підписалися, ми троє зупинили ворога.
міжнародну.
Хто зупинив?
Ми, Україна, вся, ми троє і Україна, тут в мене заперечень немає. Ми зупинили ворога, натяк, що це за допомогою створення міжнародної коаліції, і, власне, а чи зупинили ми ворога? Тобто, якщо втрата частини території країни називається «зупинили ворога», то це не зупинили ворога. Це означає, ми зазнали окупації. І ціною відданих територій ми зупинили ворога. Так би треба було сказати в заяві, якщо ми хочемо, власне, чесно говорити з громадою українською. Це перша річ. Друга річ. Ми виконали всі умови для отримання безвізового режиму, що неправда, тому що ще до цієї заяви була відповідна заява європейських бюрократів, які сказали, що ми не виконали цих умов.
Безвізового.
Зокрема, підпис президента на законах, які Європа не сприймає, і саме через ці проблеми з управлінням конфіскованим майном нам відтермінували срок.
Конфіскованим майном?
Тому і одне неправда, і інша неправда. І саме отакі контексти, які лицемірні і неправдиві, вони наштовхують на думку, що ми не просто в серйозній кризі, ми ще і на рівні нашої політичної еліти не бажаємо її класифікувати як кризу, не розуміємо її причин і не здатні аналізувати ці причини. Ось що викликає, власне, ця заява трьох, які думки викликає. А решта то все, так би мовити, бантики, рюшечки, давайте фінансову стабільність, давайте децентралізацію, давайте, ну там багато речей перелічено, то все бантики, рюшечки, які, направду, от в цих трьох речах вони губляться. Тому що це три засадничі речі. Одна незгадна, дві інші пряма брехня. Так заяви не пишуться.
Це я з цим абсолютно згоден, що так заяви не пишуться і так, власне, справи не робляться. Але є певне оптимістичне в українському політикумі, не те щоб оптимізм, але принаймні певне світло в кінці тунелю. Я сьогодні слухав прес-конференцію Юлії Тимошенко, де вона класифікувала бюджет. От там класифікація йшла абсолютно чітко, за чітко визначеними параметрами. Ну, я почну з емоцій, тобто вона сказала, що це бюджет прощання, тобто ми або попрощаємося з цим урядом, який вносить такий бюджет на неіснуючій податковій базі, або якщо ми приймемо цей бюджет, ми попрощаємося з Україною. І далі ми отримали чіткий аналіз, що стосується індексації пенсій і заробітних плат, джерел цих індексацій, чому направду треба зменшити податковий тиск, чому необхідна дерегуляція малого і середнього бізнесу, чому потрібна деолігархізація. І я в цій заяві, до речі, трьох, повертаючись до заяви президента, голови парламенту і голови уряду, вони вживають термін «корумповані олігархи».
У мене одне велике питання. У нас що, уже олігархи являють собою частину влади?
Ну, це нонсенс, звичайно. Олігархи не можуть бути корумпованими.
Ну, це...
Олігархи корумпують владу. Вони є, так би мовити, джерело корупції, а не є самими корумпованими.
<laughs> Отже, ми бачимо, що з одного боку
Ні, ну у нас є один олігарх при владі, може, цього мається на увазі?
він сам підписав заяву.
Тут невідомо що.
Отже, з одного боку, ми справді маємо, ну, підтвердження власної неадекватності, самодіагноз трьох підписантів. З іншого боку, ми бачимо, що є ще нехай і нечисленні сили в українському парламенті, які згодні з тим, що можна ще країну вивести з цієї кризи і пропонують алгоритм, вже нелегкий, вже непростий.
Ну, дивись, я б тут розширив. Не можна все зводити лише до сил в парламенті, тому що фактично ініціатором цієї публічної контраверзи, будемо називати, яка відбулася на Нацраді, був Саакашвілі. Отже, я можу сказати, що є дві контрдискурсії – це Тимошенко і Саакашвілі. Власне, люди, які зараз намагаються аналізувати ситуацію, публічно представляти її і намагатися дати хоч якийсь аналіз з тим, щоб країна не лишилася ну, сам на сам, тому що, як показує це засідання, президент був абсолютно безпорадний. Тобто він не міг нічого зробити в ситуації контрдискурсії, яка там виникла. А це, ну, контраверзи, контрдискурсії, а це ознака того, що немає цієї єдності. Бо якби єдність була, вона була б публічно продемонстрована там.
Ну, те, що єдності немає, це абсолютно очевидно. До речі, відсутність єдності підтверджує заява уряду, яка нібито, да, членів уряду, вони навздогін за заявою трьох, вони зробили свою.
Давай тепер про заяву уряду. Отже, що говориться в цій заяві? В цій заяві говориться про наступне, що не тільки заява трьох, але і весь уряд долучається до позиції, яка вирішена в заяві трьох. Але новизна цієї заяви в тому, що там вказується, що є безвідповідальні політики, які в цей час критикують уряд і роблять все для того, аби знищити суверенітет і незалежність України. Тобто, якщо називати речі своїм іменам, фактично це шантаж. Уряд каже, якщо ви будете нас критикувати, то це пов'язано з тим, що ви втратите незалежність і суверенітет. Тобто, фактично, ми критикувати уряд не можемо, бо це небезпека для всієї країни. Отже, втратити Крим, втратити Донбас, віддати країну у зовнішнє управління – це все нормально. А от критика уряду – це вже, ну так би мовити, за межею того, що відбулося. Тобто, а що може бути щось гірше, ніж те, що вже сталося? Ми вже втрачаємо суверенітет і незалежність, як таку.
Сергій, знаєш, у уряду фактично лишився єдиний інструмент політики, і цей інструмент називається шантаж.
Шантаж.
Давай тобі...
Є ще другий інструмент шантажу, він, так би мовити, політологічний, ну, або, скажімо так, політико-експертний.
Він полягає в наступному, що ми можемо критикувати, але руйнування уряду означатиме руйнування коаліції. Руйнування коаліції означатиме неможливість створити нову, неможливість створити нову означатиме парламентські перевибори. Парламентські перевибори ставлять під ризик, перш за все, Народний фронт, а по-друге, блок Петра Порошенко під значний ризик, тобто фактично знищення їх більшості як такої і прихід нових сил, фактично переформатування влади як такої.
Чекай, чекай, я тебе не зрозумів. А в чому небезпека переформатування влади як такої?
Ні-ні, небезпека для, власне, шантаж в цьому, що якщо ви будете критикувати, то це призведе ось до цього. Але це не є небезпека для громади як такої.
Тобто дочасні парламентські вибори абсолютна норма.
Звичайно.
І нехай нам не розповідає, що, мовляв, під час війни їх не можна проводити.
Звичайно. А от в чому тут шантаж? І що тоді відбувається? Ми в кінці року опиняємося без бюджету, без уряду, без парламентської коаліції. І йдемо на традиційні для України новорічні канікули. Як ми це робили навіть під час війни. Пам'ятаєш, була війна, а наші депутати роз'їхалися.
Так у нас вона не була, вона є, по-перше, війна триває.
Ні, правильно, але тоді вона була в гострій формі, і все рівно депутати роз'їхалися.
Давай. Сергій, і зараз вона теж в гострій формі. І річ не в тому, що депутати роз'їхалися. Річ в тому, що нічого страшного, якщо у нас не буде бюджету до Нового року. От нам чомусь кажуть, що от якщо не буде бюджету, бюджетники не отримують зарплату. Неправда. По 1/12 бюджету 2015 року.
Ні, звичайно, да, отримають.
Інша річ, що Міжнародний валютний фонд тоді не дасть грошей. А цей уряд довів країну до того, що єдиним джерелом бюджету, реальним, справжнім, ефективним, є Міжнародний валютний фонд. Все інше, те, що вони намагаються збирати зараз, воно під сумнівом. Тобто, да, бюджет трохи наповнюється за рахунок податків, акцизів, зборів і таке інше.
Отже, давай зафіксуємо. Ми перебуваємо в стані політичної кризи, явної і публічної, зафіксували.
Зафіксували, так.
Друге, в цій ситуації знаходяться політичні сили, які з боку громади виражають її публічну думку, що реформи не йдуть, а з боку тих, хто тримає владу, тримачі, ну, ці троє, фактично вважають, що це безвідповідальні політичні сили, які в ситуації війни фактично...
Фабула конфлікту зрозуміла. Що робити?
А в цій ситуації, мені здається, найкраще, звичайно, було б перевибори парламенту, перевибори президента. Це найкраще. А наскільки це реально зробити, це вже потрібно дивитися терміни. Як так зробити, щоб було правильно, щоб було один за одним з точки зору Конституції. Це мають уже сказати нам юристи, політичні експерти, які на цьому знаються. Єдине, що мені зрозуміло, в цьому форматі ні уряд, ні парламент, ні президент працювати далі не можуть.
Добре, не можуть. Але я тобі нагадаю, що кожний склад українського парламенту був гіршим за попередній. Отак було завжди.
Можливо, нам доведеться парламент перебирати ще 5 разів, допоки буде нормальний парламент.
Ну, знов, нічого страшного, в Ізраїлі так було.
Але нічого страшного. Криза політична урядова в Італії була багато років, навіть більше 10, наскільки я пам'ятаю. І нічого страшного для Італії, Не сталося. Ну, там люди не перестали жити, не перестали отримувати зарплати.
Була шостою економікою у світі, так і залишається.
Да, так і залишилися. Ну, тобто, фактично, уряд за наявних процедур і законів дуже часто виконує номінальну функцію. А якщо уявити собі, що він раптом не має повних компетенцій, просто корупція стане менше.
Отже, спробуємо підсумувати. Так? Ситуація на диво однозначна. Тобто є криза, є конфлікт. Конфлікт не може бути вирішений всередині правлячої коаліції. Я тут додам до твоєї аргументації ще і просто низький рівень компетентності, компетенції тих, хто, власне кажучи, зараз намагається працювати як урядовці. І таким чином у нас ми доходимо до природнього абсолютно, скажімо так, фіналу цього політичного циклу. Це дочасні парламентські вибори. Встигнемо прийняти нормальний закон про вибори, щоб у нас не був такий поганий парламент?
Як мінімум дочасні парламентські вибори, тому що, можливо, навіть іще й президентські.
Так, я думаю, ти маєш на увазі одночасні президентські і парламентські.
Ні, ну це дуже небезпечно з точки зору, да.
Отже, абсолютно, тоді з точки зору інституційної пам'яті, спочатку парламентські, але президент мав би сам погодитися на те, що він назве термін дочасних президентських виборів.
Дочасні парламентські, да.
Що ж, на цьому, я не вважаю це, до речі, песимістичним якимось підсумком.
Тут взагалі нема песимізму ні для кого, окрім для цих трьох.
Тобто, <laughs> так, це абсолютно так. Отже, з нами був Сергій Дацюк, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», філософ і публіцист.